Чемпіони світу, тренери та відомі спортсмени, життя яких обірвала війна. У Чернігові в стінах художнього музею імені Галагана презентували нову фотовиставку «Янголи спорту», організовану спортивним комітетом України в пам'ять про тих спортсменів та спортсменок, які загинули через події повномасштабного вторгнення РФ.
Спортсмени, так само як і тисячі українців, з перших днів повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю, боронили і боронять українську незалежність і майбутнє нашої країни. В проєкті представлено близько 200 історій. Це історії і відомих спортсменів, і чемпіонів, призерів світових, європейських першостей, але також і історія тих, хто лише починав свою спортивну кар'єру.
Серед численних фотографій представлені історії не тільки дорослих, а й дітей, які також загинули внаслідок російської агресії.
Наймолодшої Каті Дяченко було 11 років, вона загинула у місті Маріуполя, так само, як і деякі інші, на жаль, загинули разом з сім'єю і в Сумах, і в Маріуполі, і в інших містах України.
До складу експозиції увійшли і спортсмени і спортсменки з Чернігівщини. Ось фотографія 22-річного чернігівця Євгена Звонка, чемпіона України з кікбоксингу. З перших днів повномасштабного вторгнення він без вагань встав на захист рідної країни та міста, розповідає його мама Світлана.
Женя був дуже добрим, справжнім чоловіком. Він любив свій спорт, займався їм з 7 років. Був добрий, сміливий, завжди приходив на допомогу іншим, незважаючи на час, незважаючи на обставини. Він пішов добровільно в тероборону, а 3 березня він загинув під завалами 18-ї школи, коли бомбардували 18-ту школу і 21-шу школу. Він там загинув. І знайшли його під завалами.
Про свого друга Сергія Ткаченка, заслуженого тренера України з дзюдо, розповів чернігівець Юрій. Каже, за життя Сергій був цілеспрямованою та вольовою людиною, проте його життя обірвали численні обстріли росіян в березні минулого року.
Він з дружиною в районі Шерстянки, це було 14 числа, вийшов з дому для того, щоб придбати якісь там ліки для матері, яка, до речі, до сих пор жива і дуже-дуже, да, переживає цю втрату, як і всі ми, але як мать, певно, ще, да, значно важкіше. Да. Так от вони вийшли і раптово, якщо хтось пам'ятає, да, в тому районі почалася стрілянина, артилерійський обстріл. Того дня погибло, да, багато людей. Того дня був обстріляний привокзальний ринок.
Да, і, на жаль, серед загиблих і оказався і Сергій Володимирович зі своєю дружиною.
Раніше фотовиставка вже експонувалась у Києві, Львові, Житомирі та Харкові. Тепер її можна побачити і в Чернігові.
Виставка побудована таким чином, що під кожною фотографією є коротка історія, плюс QR-код. Будь-яка людина може навести на QR-код і подивитися більш розширено. Інформація про ці історії, про життя, насправді по фотографіям можете бачити, що це світлі обличчя, більшість молодих хлопців, які прожили світле яскраве життя, і тому ми хочемо їх життя продовжити. Ми знаємо і відчуваємо, що це дуже важливо для близьких.
У художньому музеї імені Галагана фотовиставка «Янголи спорту» експонуватиметься 2 тижні. Далі організатори планують показати її у Полтаві та Вінниці, а також мають бажання висвітлити її за кордоном.